Доброго дня, малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з математики. На занятті ми закріпимо поняття орієнтація у просторі та познайомимося з геометричною фігурою циліндр. Діти, що ви зараз бачите на картинці? Це стіл. Що стоїть за столом? Стілець. Хто сидить на стільці? Ведмедик. Що стоїть на столі? На столі тарілка. Що лежить під столом? Під столом м'яч. Праворуч від стола стоїть ліжко. Ліворуч від столу стоїть паровозик. У тарільці лежить яблуко. Що знаходиться над м'ячем? Над м'ячем стоїть стіл. А тепер, малята, давайте повторимо. Де стоїть стілець? Стілець за столом. Де сидить ведмедик? Ведмедик сидить на стільці. Де стоїть ліжко? Ліжко стоїть ліворуч від столу. Де стоїть паровозик? Паровозик праворуч від столу. Де ми бачимо м'яч? М'яч під столом. Де лежить яблуко? Яблуко у тарільці. А тепер спробуйте ви, але спочатку назвіть, хто зображений на картинці. Котик, собачка, пташка та м'яч. Зараз подумайте і дайте відповідь, хто на лавці? На лавці кошеня. Хто над лавкою? Над лавкою пташка. Хто перед лавкою? Перед лавкою собачка. Що під лавкою? Під лавкою лежить м'яч. Роздивіться уважно малюнок і дайте відповіді. Хто на ліжку? На ліжку дівчинка. Що над ліжком? Над ліжком годинник. Що під ліжком? Під ліжком капці на килимку. Що праворуч від ліжка?
Праворуч від ліжка ведмедик. Що ліворуч від ліжка? Ліворуч від ліжка лялька. А зараз ми з вами познайомимося з новою геометричною фігурою циліндр. Ось як він виглядає. Які фігури ви зараз бачите на малюнку? Тут циліндри і круги. Яких фігур більше? Циліндрів більше, а кругів менше. Чим відрізняються ці фігури? Круг – плоска фігура, а циліндр – об'ємна. Здогадайтесь, як можна скласти циліндр із кругів? Якщо класти один круг на інший, то вийде циліндр. А тепер перегляньте предмети, які мають форму циліндра. Назвіть їх голосно. На цьому наше заняття з математики підійшло до кінця. Тож дякую усім за увагу. До побачення!